Сорочки чоловічі байкові десять кілограм. Перша у нас сорочка ось така. Ось. А розмір в неї не пише. Наступна сорочка у нас ось така. Тут є карман один, а розмір S. Є така сорочка. Ось. Розмір не пише. Далі отака сорочка є. Тут один, один карман, а розмір ікс ел. Далі ось така сорочка є. Ось. Розмір ікс ел. Тут ще кармани на гудзиках. Ось так. Наступна у нас це ось така сорочка. Один карман так само є. А розмір який тут? Не сорок один сорок два. Наступна у нас сорочка це ось така.
Одяг перший такий сорт, десять кілограмчиків, ціна дев'ятсот гривень.
Карманів тут немає,
Дивимось, футболочка на замочку, розмір L.
а розмір тут
Наступний ось такий базик тепленький, також на замочку.
не пише. Ось така наступна біла.
Розміру, на жаль, немає.
Така світла сорочка дуже гарна. З карманчиком також.
Наступний з капюшончиком, ось такий.
А розмір L. Наступна у нас іде ось така.
Розмір S. Дивимось далі.
Ось.
Із гудзичками спереду.
Карман тут один є,
Розмір L.
а розмір М.
Ще один схожий, тільки він вже
Наступна ось така.
Розмір тридцять восьмий.
З карманчиком також. А розмір який тут ікс ел.
Далі, дивіться, такого на замочку.
Розмір L.
Наступна це у нас ось така голубенька. Так само кармашок є.
Спортивні штанішки
ікс ель розмір.
без розміру на великій тоні, на резиночці.
Є ще ось така чорна. Ось.
Наступний ось такого плану платні, ось з капюшончиком, розмір.
Ось така. Розмір там ікс ікс ел.